Відома серія Call of Duty матиме сценарій про російсько-українську війну, величний Stalker 2 українською мовою, ігри проти війни і деградації, і це далеко не все, про що ми поговоримо сьогодні. Слава ігроіндустрії! Мене звати Олег Ліванов, ставте лайк, якщо хочете більше української мови в ігровій журналістиці на YouTube, а ми починаємо. Вельми шановні пані та панове, пройшло більш ніж півроку взяття рашкою Києву за 3 дні. За цей час увесь світ побачив, на що насправді спроможна більшість русні, крім телепання брудними від дупи Путіна язиками про величие або незацікавленість у політиці. Усі, без виключення сфери людської діяльності, загальмували свою роботу на Росії. А так як мій канал присвячений ігровій індустрії, сьогодні ми з вами подивимось на те, як гальмували та гальмують розвиток Мордора світові ігрові компанії. І які перспективи розвитку ігрострою тепер є в Україні та іншому цивілізованому світі. Ще на початку розв'язання росіянами агресивного повномасштабного вторгнення видавці та розробники ігор почали тролити російську армію у соціальних мережах. Так, наприклад, усім відома компанія Activision, яка кожного року штампує чергову Call of Duty, 28 лютого у Твіттері нібито написала наступне: "Ми хотіли б офіційно вибачитися за використання Росії в серії Call of Duty як антагоніста. Якби ми знали правду, ми б використали набагато боєздатнішу армію, як то Куба чи Лаос". Цей твіт міг бути фейком, бо особисто я нічого не знайшов в офіційному аккаунті компанії Activision, але всі ми розуміємо, що багато, якщо не більшість працівників компанії думає саме так, як описано у твіті. Інакше вони б не випускали у продаж soft reboot Call of Duty Modern Warfare 2019, де російських солдатів показують як слабаків, катів та нацистів. До речі, це дуже цікава тема. У 2019 році вийшов, як то кажуть, м'який перезапуск Call of Duty Modern Warfare, який був вщент розкритикований росіянами за нібито пропаганду проти невинної Росії. Солдати РФ у грі стріляють по цивільним, гвалтують та вбивають дітей, використовують заборонену зброю на полі бою. Загалом роблять все те, що роблять вже більше ніж півроку після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в таких локаціях, як Буча та Маріуполь. Тобто так, ви усе правильно зрозуміли, російське командування, армія і політики настільки кончені, що змогли зробити у реальності саме те, що було показано про них у нібито пропагандистському сценарії, який у 2019 році багатьом геймерам здавався абсурдом. Творчої видумки сценарістів не було достатньо, щоб описати реальну тупість і нелюдяність російського політичного та воєнного керівництва. Звичайно, що після такої ідіотії та неадекватності від багатьох росіян уся цивілізована частина ігрової індустрії почала нищити спроможність російського ігрострою мати якесь майбутнє. Одним із перших з рашки поступово почали тікати такі компанії, як Sony та Microsoft. PlayStation Store у рашистів просто не працює, і я особисто можу це підтвердити, зайшовши Перейшовши на аккаунт своєї у минулому знайомої русні. У компанії, мікром яких оголосили, що припиняють усі продажі продуктів та послуг у Росії через напад російської армії на Україну. Про це писав Bloomberg. Це буде відбуватися поступово, але ж вочевидь відбудеться, тому що репутація для таких мегакорпорацій занадто сильно впливає на прибуток. А про те, як до росіян ставляться інвестори у світі, можуть дуже легко підтвердити самі росіяни. При цьому ви, напевно, чудово знаєте, що в Україні Microsoft навпаки хотіла відкрити офіс і, скоріш за все, вже зробила би це, якби не почалася ця тупа війна. Зі статусом кандидата у ЄС та ленд-лізом відкриття офісу Майків в Україні – це лише питання часу, адже, наприклад, PayPal вже давно працює в Україні. Більш того, найважливіше, на мій погляд, те, що саме нові, майбутні продукти подібних компаній не будуть запускатися на Росії. Так, наприклад, дуже непогані по ціні та якості підписки PlayStation Plus Extra та Premium, подібні до Xbox Game Pass з великим каталогом ігор, вже недоступні для росіян. Хоча нещодавно з'явилися в Україні й іншому цивілізованому світі. Якщо хтось з глядачів подумав, що Росії зостанеться мобільний геймінг і якесь нескінченне клепання гріндерів на смартфони, то ви теж трохи помиляєтесь. Так, припустимо, великий розробник мобільних ігор Game Insights закриває всі офіси та йде з РФ. Без роботи залишаються 600 людей. Головний офіс компанії розміщений у Литві. Після того, як наші литовські друзі визнали Росію державою-терористом, що, до речі, вже зробили 8 країн, Game Insights покинули російські топ-менеджери, а зараз компанія вирішила остаточно припинити бізнес у РФ. До речі, про це написав у своєму телеграм-каналі Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації України. І саме тому у такому відео я не можу не згадати українську гру «Прикол», яку розробило саме Мінцифри на початку повномасштабного вторгнення Росії. Назва гри «Є Байрактар» відсилає нас на державні програми підтримки, такі як «Є смартфон». Що ж іще можна вважати гейміфікацію та розвитком ігропромисловості в країні, як не вбудовано у державну апку гру про боротьбу з окупантами? Звичайно, ігровий процес у Є Байрактарі дуже репетативний, тому що у 2022 році повномасштабно воююча країна, звісно, мала багато інших справ під час перших днів вторгнення, ніж створення ідеального геймплею. Але як гег та кепкування з русні, це було не перевершено. Знаєте, що ще не перевершено? Поки хтось на земному шарі хоче застрягнути у Радянському Союзі і демонструє провоєнні настрої, Європа через інтерактивні розваги показує, як вчити майбутні покоління тому, що війна – це погано і її підтримка призводить до деградації особистості. Гру This War of Mine додали до офіційного списку літератури для шкіл Польщі.
Сюжет базується на реальних історіях під час облоги Сараєва. Геймплейно доведеться взяти відповідальність за життя групи людей, що намагаються вижити під час бойових дій. За словами прем'єр-міністра Польщі, ігри не гірше від книжок допомагають пережити певні ситуації. До того ж, це вносить щось нове у навчання. Ставте лайк і дзвоніть у дзвоник, якщо хочете побачити відео особисто від мене про найкращі ігри для стабілізації психологічного стану під час війни. Звичайно, українцям треба повчитися таким методам навчання молоді, але як Україна вже пробує стабілізувати свою ігропромисловість? Розробники Stalker 2, на який так чекає весь світ і особисто росіяни, вирішили не додавати російську мову до звучання гри. З'явилося офіційне підтвердження, що розробники GSC Game World відмовилися від російського озвучання продукту. Його згадка зникла з офіційного сайту гри, який у Росії раніше заблокували, оскільки творці Stalker підтримують Україну і називають речі своїми іменами. Окрім того, піар-менеджер GSC Game World Захар Бочаров в Discord-каналі підтвердив, що компанія вирішила відмовитися від російської озвучки в Stalker 2. Офіційна повна локалізація буде лише українською та англійською мовами. У цій новині взагалі немає нічого дивного, адже GSC Game World спочатку змінила написання підзаголовка з російської транслітерації Heart of Chernobyl на українську Heart of Chornobyl, а потім повністю відмовилися продавати Stalker 2 на території Росії через збройну агресію проти України. І навіть ще до війни у грі були помічені такі чудові елементи, як уривок поеми Тараса Шевченка «Катерина». Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занапастила. Так, ймовірно, найвеличнішу гру пострадянського простору буде озвучено саме українською мовою, і це чудово. Є одне але, у проекті будуть російські субтитри, що особисто для мене не є проблемою. Я вважаю, що доносити правильні погляди через мистецтво треба навіть до таких нецивілізованих країн, як Росія. Саме щоб цивілізувати їх і примусити на повну нести відповідальність за скоєні злочини. Але процес цивілізування має протікати саме через такі інструменти, як субтитри, щоб показати уявившим себе гегемонами, де насправді їх місце у харчовому ланцюгу. Водночас сьогодні я хочу трішки уявити себе гегемоном Ютубу і створити новину з власного вангування та аналітики через досвід геймера. Я вважаю, що приблизно у 2024-2025 роках нас абсолютно реалістично може чекати нова гра у серії Call of Duty про російсько-українську війну. По-перше, вже в цьому році, 10 листопада, виходить сіквел софт-ребута Call of Duty Modern Warfare 2019, який вже, скоріш за все, знаходиться на стадії полішингу або ж відлову багів. Саме через фінальну стадію розробки гра вже не може змінити свій сетінг або ж по-нашому місце, ситуацію і час подій. У 2023 Році ми навряд побачимо нову Call of Duty, тому що видавницька компанія Activision була куплена Microsoft, і це вплинуло на плани видавця релізити гру кожного року. А тепер подумайте самі, який ще може бути сетінг у новій грі з відомої серії, де регулярно торкаються теми модернізованих світових конфліктів, хайпують на темі поганих росіян і нещодавно перейшли з фази Другої світової та далекого майбутнього саме на холодну війну та антитерористичні операції, які прямо зараз відроджуються у світі. Єдине, що може заважити такій грі з'явитися, це відсутність прямого зіткнення військових США з військовими РФ у російсько-українській війні. Зазвичай американці роблять ігри про свої збройні сили, але і тут є декілька аргументів проти. По-перше, ніхто не відміняв сценарія з присутністю військових НАТО на території України у майбутньому, адже війна все ще триває. По-друге, в іграх серії в нас було багато місій, де доводилося бачити повстанців, грати за ПВКшників і совкових солдатів. Чому б у протагоністах не з'явитися героям ВСУ? Більш того, умовна Call of Duty Vanguard 2021 року – це альтернативна історія, що заважатиме розробникам зробити головними героями вояк зі штатів, які секретно виконують в Україні завдання ЦРУ. І наостанок, в Україні воює також Інтернаціональний легіон, про який президентом було підписано указ ще на початку повномасштабного вторгнення Рашки. В його складі є багато американських військових, які теж можуть стати головними діючими особами. А для мене важливо, щоб головними діючими особами на цьому каналі були ви. Тисніть підписку та обов'язково дзвоніть у дзвоник і ставте лайк, щоб україномовний ігровий контент почав цінуватися на нашій рідній землі більше. До зустрічі у нових роликах.